Так, а зараз я хотіла показати квіточку, яку ви ну, дуже не очікуєте, що вона квітне. Ні, це не, як вона називається, оця штука?
Це конопля.
Це фізостегія варігантна. В неї ось таке
Або по-простому марихуана голландська.
з гарним листям, не слухайте.
Гарно куриться і добре
Так, о, а тут в мене, дивіться, як я зробила. У мене є цей палка, ковирялка на такій товсті.
Палка, з якої ростить листя.
Так, закрийтесь, будь ласка. Так, Лізок, ти також будеш зараз знімати? А це в мене бересклет на штамбі, і я ось так от оплела його стовбур ось такою квіточкою. Ну, як вона називається, не знаю. Так от, продовжуємо. Яка ж квітка зараз в мене квітне, дивіться. Яка ж тут квітка? Троянда? Ні, не троянда. Але вони гарні, так? І он троянда. Вже гортензія відквітла.
SpongeBob SquarePants.
Це лілія. В мене квітне ще ось така азіатська лілія. Минулого разу квітла ще оранжева, помаранчева, а зараз квітне ось така рожева. Причому ще буде один бутон. Ось така краса в мене.